І так, що нам саме перше треба зробити для того, щоб отримати цифровий підпис Bank I D? В Google вписати сам, саму назву банку, тобто D N B. Е, офіційний їхній сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка D N B крапка no. Е, всі посилання я внизу цього відео прикріплю, ви зможете ними скористатися. І так, вбиваємо D N B і переходимо на веб-сторінку самого банку. Після того, як ми перейшли на сторінку, знаходимо з правої сторони кнопочку Login In. Нажимаємо. Після цього у нас відкривається поле, в якому потрібно ввести одинадцятизначний код. Е, по-норвезьки називається Fødselsnummer. По-українськи я його називаю ідентифікаційний код в Норвегії. Знову ж, де отримати цей код, вам потрібно звернутися до вашого куратора і попросити, щоб він вам надав цей код. Саме так ми це робили. Є ще інші способи отримання цього коду, але знову ж, це коли у вас є BankID. Тому що, е, без банку ай ді у вас доступу до державних установ не буде. Вводимо наш Fødselsnummer. Після того, як ми ввели наш Fødselsnummer, ми нажимаємо Login. Якщо все правильно, система нас пропустить. Так, все вірно. Тепер, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити першу реєстрацію. У вас є три поля: BankID, BankID по Mobile і Uten Bank, Bank I D. Е, перше, Bank I D – це коли у вас уже створене. В моєму слу-, в моєму випадку це Bank I D, це, цим полем я користуюся. Bank I D по Mobile – це, е, мобільний застосунок банка. А Uten Bank I D – це саме той розділ, який нам потрібен зараз для того, щоб отримати цей цифровий підпис. Нажимаємо на нього. У нас відкривається з правої сторони жовтеньке поле, в якому написано Skriv inn personlig kode. Це означає, що вам потрібно ввести сюди одноразовий код, який складається з букв. Якщо ви дивилися, е, якщо ви дивилися відео з самого початку, ви пам'ятали, що я розповідав, що обов'язково в пакеті має прийти лист, в якому має бути одноразовий код. Знову ж, як я це думав? Я думав, що код прийде в цифрах. Ні, він приходив в буквах. І в мене цього листа не було, тому ми підемо іншим способом. Я вам розкажу і такий, і такий, і такий. Три варіанти, якими ви можете скористатися. Перший спосіб — це коли у вас є лист. Якщо у вас є лист, у вас оцієї кнопочки Send кода по ес ем ес не буде. Ви просто сюди вводите, е, цей код, який зазначений в листі, і далі нажимаєте Login.
Другий варіант, коли ви сходили в банк, надали свій паспорт, вас зареєстрували на BankID, і в системі у вас з'явилася ось така кнопочка під назвою Send Code по ес ем ес. Це другий варіант. Але хочу сказати, що на другому варіанті у вас є рівно сім днів для того, щоб ввести сюди цей одноразовий код. Після семи днів ця кнопочка зникає і потрібно робити повторну процедуру. Тобто йти знову в банк, знову підтверджувати все остальне. Я пішов третім способом. Що означає третій спосіб? Я після того, як пішов в банк, надав паспорт, мені надали код, загорілася ця е, кнопочка. Е, по суті, мені потрібно було ввести цей код. Я не знав, що він вводиться на протязі, можна його ввести на протязі семи днів. У мене ця кнопка зникла. Е, і коли я вирішив уже робити реєстрацію для отримання банка ай ді, кнопки не було, я не знав, що зробити, тому я написав куратору, і куратор мені сказав: не переживай, ми це зробимо в Наві. Тобто на місці вона покаже, як зробити, тобто використаємо третій спосіб. В чому заключався третій спосіб? Третій спосіб заключався в тому, що куратор набрав гарячу лінію банка, почекали на лінії, я не пам'ятаю, там щось до десяти до п'ятнадцяти хвилин, з нами з'єдна-, е, нас з'єднали з оператором, і ми попросили оператора надати нам в онлайн форматі цю кнопочку. Але просто так вам оператор цю кнопку не надасть. Обов'язково потрібно підтвердження вашої особи. Тому будьте готові, що норвезький у вас має бути хоча б на мінімуму, на, на мінімальному рівні, як я називаю рівень яйкомер, яйхетер. Бо вас будуть питати ваше ім'я, вашу фамілію, е, вашу дату народження, де ви проживаєте, тобто в якому місці, будуть питати, яка вулиця, і будуть питати ваш номер телефона. Це те, що у мене питали. А от Віри моєї вже питали трошки іншу інформацію у зжатому форматі. Тому тут, скажімо так, рандомно, у когось більше питають, у когось менше. Але будьте готові, що ви обов'язково маєте говорити хоча б на мінімальному рівні. Тому ми скористалися третім способом. Після того, як ми підтвердили свою особу і з'явилася зелена кнопка Send Code по ес ем ес, ми на неї нажимаємо. Знову ж, як система знає, куди приходить ес ем ес? Вона приходить на ваш телефон, який знову ж ви вказували при верифікації своєї особи з оператором. Нажимаємо її. Перекладаю вам на українську. Бачите, після нажаття ми надіслали вам тимчасовий код через ес ем ес. Введіть його в полі персональний код вище. Вводимо цей код. Код приходить дуже швидко. Нажимаємо.
Після того, як ми ввели персональний код, який складається з чотирьох цифр, ми вводимо одноразовий код з шести цифр. Де ж нам його взяти? Для цього саме нам потрібен цей коdebrikke, тобто цей брелок, який генерує одноразові динамічні паролі кожен раз, коли ви натискаєте ось цю біленьку кнопочку. Вводимо код. Хочу сказати, що на моменті, коли ви вводите цей одноразовий код з брелка, брелок ви маєте тримати саме так, як показане на фотографії, і ніяк по-іншому. Тільки так. Тому що були випадки, коли люди верх ногами, і тоді коди не спрацьовували, ну і було багато нюансів. Тому запам'ятайте, що саме в такому форматі ви дивитеся на табло, на якому й показаний цей код. Після того, як ми ввели наш шестизначний код з нашого брелка, ми нажимаємо Login In. Але в даному випадку ми знаємо, що я заходжу вже повторно, і у мене буде трошки відрізнятися сторінка від тої сторінки, яка буде у вас. Також дуже важливий момент, який ви маєте запам'ятати. Якщо у вас в хаті більше двох брелків, тобто мається на увазі більше, ніж одна особа, щоб ви розуміли, за кожним індивідуально брелки закріплені. В мене вийшла трошки інша ситуація. Коли я спішив у НАВ для того, щоб отримати цей BankID, я випадково взяв не свій брелок, а взяв Ірин. І коли ми пробували реєструватися, система нас не пропускала. Тобто, скільки раз би ми не пробували ось тут вводити цей шестизначний код, ми зареєструвати не могли. Тому зверніть увагу і обов'язково помітьте свій брелочок, ну, чимось, що буде відрізняти його від е, брелка вашого чоловіка чи вашої жінки. Окей, рухаємося далі. Переходимо до коротеньких відео, де я робив це перший раз.
Нам треба ввести personlig kode, одноразовий код.
Так, є.
Так, вводьте його.
вісім, вісім, нуль, три, чотири.
Тепер нам треба ввести одноразовий код з kodebrikke. Kodebrikke – це така штучка, да, токен. Все, можна ці циферки виключити.
Угу.
Login.
Така.
Йдемо далі, пишете, записуйте, так? Йдемо. Тут треба підтвердити, що ви дійсно хочете, щоб у вас був електронний доступ.
Ну, ліцензія. Угу.
Я просто пишу підтверд... вибираю підтвердити. Далі. Зараз. Я ж хочу вам...
Це типу ознакомлювальний лист.
Я зараз буду створювати вам BankID. Давайте далі. Next.
Так, я підтверджую, що це ви. Це ви, все тут правильно по вас, Євген?
Угу. Ну це ж ідентифікаційний цей код, так?
Да, там ніби правильно.
Угу.
Ідемо далі. Так, е, зараз вам відправляться оцей самий код.
Відправте смс-ку.
Це одноразовий, ви його потім зміните.
Угу. Вже прийшов. Зараз.
Вам прислали смс-кою, тепер нам кажуть, що записати його треба, воно у вас вже є смс-кою. Нам треба вийти з вашого банку і зайти знову для того, щоб створити ваш особистий код.
По-новому.
Ми виходимо. Так. І зараз ми будемо створювати вам особистий код. Ідемо на логін. Так, тут ви вже знаєте, да? Пам'ятаєте, що вводити?
Це цей ідентифікаційний мій код.
Да. Так. Логін. Так, ай ді. Да. Одноразовий код. Це ваш кодебрік.
Це знов з брілка.
Да. Ваш банк ай ді пароль. Це той, той, який вам надіслали. Я зараз його введу.
Він одноразовий.
Це одноразовий, ви його зараз будете змінювати.
Угу.
Ну, поки що нам так, то великими буквами було про пробіл. Дві букви F. Окей. Зараз далі. О, все. Тут вам треба створити ваш особистий пароль.
Угу.
Тут написано, що його треба буде два рази підтвердити.
Вісім цифр.
Вісім е, знаків.
Знаків.
Вісім знаків. Е, це може бути цифри, букви, крапочки, там, коми.
Будь-які. Угу.
Ну, вісім знаків.
Угу.
Оце вам треба його створити. Ну, один раз ми зараз його створимо, і ви його потім весь час будете використовувати.
Угу.
І його нікому не можна казати.
Угу. Ну, це зрозуміло.
Так, ви ввели свій особистий пароль, ви його зробили, ви ним будете користуватись тепер завжди, коли будете заходити в банк, через BankID. Ідемо далі. Так, тепер нас питає, щоб ви погодилися на різні там умови використання банку. Я просто пишу «погоджуюсь».
Угу.
Е, наступне. Зараз. Чи хочете отримувати інформацію від Д Н Б? Я погоджуюсь на це.
Угу.
Все, ви в своєму банку.
Я не смішу.
Надіюсь, це відео було вам корисним. До зустрічі!